Зараз до вашої уваги в рамках цього ж фестивалю представлено роботи нашої гості з міста Дубно. Більше про неї розкаже співорганізатор фестивалю Василь Кузан.
Наш фестиваль дводенний. Учора був перший день, сьогодні другий день. Фестиваль буде традиційним, розвивається, вдосконалюється, наповнюється програма, і в наступних фестивалях під час їх проведення теж будуть проводитися якісь виставки, ще якісь нові форми роботи, які будуть залучати до кола фестивального не тільки поетів, але й художників, і музикантів. До речі, музиканти у нас є, і художники, як Наталя Бороденко, є одночасно і художницею, і поетесою. Вона учора не встигла почитати на коні живому, але читала біля вогнища свої поезії. Шановні друзі, <clears throat> Наталя Бороденко входить у п'ятірку найкреативніших художників України. Усі її роботи зроблені надзвичайно дорогим матеріалом, це лаком для нігтів. От, ці роботи яскраві, світлі, вони надихають. Ми спеціально тут виставили коней, навіть дві роботи з кіньми, тому що це карпатський пегас. Це є той самий кінь, тільки з крилами. З крилами нема поки що роботи, але я думаю, що після цього не домалювати, зробити нову. Наталя зробить нові роботи.
Я приїхала із Рівненщини до вас у Виноградів на запрошення Василя Кузана та Тетяни П'янкової. І приїхала підтримати таке прекрасне, чудове починання підтримки української мови, літератури і любові. Я як безпосередньо маю відношення до цього, я захотіла свою підтримку виразити у своїх картинах. Тобто я приїхала своїми картинами, які я виконую виключно лаком для нігтів.
Лак для нігтів – це така техніка трошки складна. В Україні мене віднесли до топ-5 креативних художників України. Але я знаю, що в світі є ще троє людей, які цим займаються. Це Крістіан Рамос із Мексики. Він на одну картину витрачає 4-5 тижнів роботи і кажуть, що $1000 йде тільки на матеріали. Продає їх за 4-5 тисяч доларів, про це можна прочитати в інтернеті. Є ще Керіса Хосек, яка малює імпресіоністичні картини, і Чан Клайрен. Кому це цікаво, він може зайти в інтернет, набрати в гуглі і про це все дізнатися. Я до цього прийшла чисто випадково, так як у мене дві доньки вдома, і десь треба було використати на сьогоднішній час, в такі часи, кризовий час, використати цей лак для нігтів. От ми його використали <laughs> у своїх картинах.
А на нігтях у вас теж картини?
<laughs> Я, як кожна українська жінка, <laughs> ходжу в салони. Ні, я не малюю свої нігті і ніколи не малювала. <laughs> Є професіонали, які цим займаються.
Ви вже десь виставляли свої картини?
В цьому році вперше моя виставка відбулася за місцем проживання. Це місто Дубно. Я взагалі-то сама з села Тараканів Дубенського району. На всю Україну відомий Тараканівський форт, так що запрошую вже, приїжджайте. <laughs> Це історична архітектурна споруда. І завдяки Дубенському замку князів Острозьких вони мене запросили, щоб я показала ці картини. Я їх ніколи ніде не показувала. Це була перша персональна виставка. Тобто мої картини вступили в діалог з глядачем вперше. У вас це втретє, бо позавчора я була в Івано-Франківську на фестивалі «Мовою серця». І до вас це вже сьогоднішній день, це втретє. Люди бачать ці картини втретє.
Ви тільки виставляєте чи й продаєте свої картини?
<laughs> Очевидно, планую продавати, але ще не продавала. Показую, щоб, ну, знаєте, картини – це свого роду діти, у них, як і в кожної людини, має бути своя історія, своє життя. Вони тільки починають <laughs> своє життя.
А коли виростуть, ви їх продасте.
<laughs> Очевидно. Напевно, що думаю, що так. В принципі, я планую створити власний музей. От в мене є таке бажання. Всі заможні люди весь свій час створювали колекції, робили собі імідж, здобували славу меценатів і створювали ці власні музеї картин. І в мене теж є така ідея, як пересічний громадянин України передати спадщину своїм внукам, дітям, майбутньому поколінню, щоб діти наші знали, яких цінностей дотрималися їхні батьки.
Фестиваль не є саме власне метою. Мета більша, ніж сам фестиваль. Тобто ми зібралися там коло однодумців, ми раптом подумали, що варто все-таки зробити у Закарпатті, дуже цікавому місці, тому що, мабуть, на душу населення тут найбільша кількість літераторів, українських літераторів.
Так і раніше було, да.
Дивно, воно так і є, і зараз є так. Але фестивалю от такого рівня, як варта земля оця закарпатська, не було, на жаль, не було. Зараз, слава Богу, Виноградів взяв на себе це все діло. Минулого року ми робили там на спонсорські, скажімо, гроші, на спонсорську допомогу. Цього року підключився влада Виноградівська, і я дуже вдячний за це, тому що коли ви є патріотами своєї рідної землі, ми вам в цьому допоможемо. Справа в тім, що поза спілкою теж існує життя літературне, причому досить цікаве. От зараз ми займаємося саме селекцією літературних сил, тому що фестиваль відкриває нові імена. Минулого року цей фестиваль відкрив і таке ім'я, як Тетяна П'янкова. Цього року, вже можу сказати, ми проголосували, я голова журі, відкрили нове ім'я, ну, але я думаю, що це ви почуєте це ім'я, це Власта Власенко, Богдана Власенко. Я гадаю, що мета цього фестивалю має, ну, навіть не одна мета. Це, по-перше, популяризувати Закарпаття як край творчий, як край туристичний, як край, ну, дуже духовний, тому що дійсно поєднання різних націй, різних народів, різних культур дало такий букет цікавий, цікавенний просто. Мені дуже цікаво перебувати тут, спілкуватися з людьми. Люди тут особливі, дуже привітні, дуже такі європейські.
Скільки пегасів прискакало сюди до Виноградова і звідки?
Значить, членів журі у нас 10. На жаль, не змогли бути двоє членів журі із поважних причин. Мар'яна Кияновська, відома поетка українська, вона зараз знаходиться на Бабиному Яру у Києві, там роковини Бабиного Яру. Анатолій Кичинський з інших причин не приїхав, це лауреат Шевченківської премії, відомий поет, дуже гарний письменник. Але справа не в тому, скільки приїхало. Якість тих, хто приїхав, досить висока. Тобто, ну, якість не, ну, якось сказати про людей, але рівень, ну, скажімо, представництва досить високий. Я хочу сказати ще одну річ. Цього року ми отримали на конкурс 52 конкурсних добірок. Чесно кажучи, ці добірки треба видавати, тому що це зріз, дуже шикарний зріз сучасної української літератури, невідомої літератури. Тобто ми можемо з вами відкрити нові імена. Будь ласка, я от зараз прошу, дивлячись в цю камеру, прошу місцеву владу, доєднайтеся до цього. Ви можете прославити і прославитися, тому що ви можете відкрити нові імена поетів, які, може, років через 10-15, може швидше, будуть дуже відомими і не лише, може, в Україні. Але це буде дякуючи вам. Зробіть альманах, видайте оці, хай не видасте всіх 52, але за великим рахунком 52 вірші, 520 віршів – це теж не так і багато.
У номінації «Краща книга» диплом переможця отримує Ярослав Савчин. Я прошу Євгена Барана, Євгена Михайловича, голову Івано-Франківської організації спілки письменників, отримати цей диплом. Подарунок ми вручимо, бо ми знали, що Ярослава Савчина нема. Йому буде передано на офіційних зборах у Івано-Франківську. Дипломом переможця нагороджується Марічка Черничко. Ужгород. Василь Петрович Густі візьме диплом, будь ласка. І четверта вже по рахунку премія. Отримує її жінка Власта Власенко.
Ніхто не знав, що номер 33 – це я, і проголосували так. Це вселяє віру в мені, в людей і, в принципі, що в цій державі ще може бути справедливість. Нехай поетична, нехай така, але може бути справедливість. Тому саме за це найбільше вам дякую. Моя поезія переважно карпатського гуцульського напряму, вона автентична і мені подобаються глибинні старовинні пласти культури, слова, і я хочу робити словом не лише словоряд, букворяд, але і звукоряд, і такий своєрідний кінематограф. Тому запрошую вас до свого світу.
Май, маю мій, замаяний зелено, грабове гілля, корони кронами, любити мене не велено, то зривай мене громи гронами, межи пальці стечу залюблена, обтечу батогами, венами. Злизуй, маю мій, злизуй, май мене під деревами, під зеленими, на півподиху вийми душечку, розітри її між пучечками, потечу в тебе річко річкою та загублюся між овечками, а де стану, калатай дзвоником, але радісно та наголосно ходять досвіта лісом коники, чорні коники з срібним волосом. Лісом з червоним лисом блукає чорна богиня. Знаєш лиш ти, не боги завершать обряд. Вони пруться з усіх шпарин і тріскає скриня. Стань за спиною, щоб я не дивилась назад. Дай мені пам'ятати, що сльози твої рікою текли лиш від того, що вижила я вночі, що залишилась голою і собою, з червоним лисом на знаковому плечі. Трави вломляться в кості, боги не змикали очі, на дні моїх рік ватра тече стрімка. Падають ідоли в воду, летить з них клоччя, але хто я така, ну хто я така, щоб забагати з мене печеного леду у чорної тої, що з мене крізь мене до мене без стуку йде. Вона каже, що 200 віків назад я тут жила з тобою, і в ноги мені золоті ключі кладе.
Я щиро вітаю наших лауреатів всіх рівнів. Щойно отримавши премію Богдану я вітаю особливо, мені дуже приємно. Для всіх це великий сюрприз. Ну, принаймні, я так про себе кажу. Ми сьогодні гуляли цілий день разом, про багато чого говорили. А я навіть не знав, що вона номінувалась на премію і так далі. Мені дуже приємно, що вона її отримала. Я тебе щиро вітаю.
Серед спеки ідуть дощі, серед ночі яскравий день, і відлуння твоєї душі лише спомин моїх пісень. По заметах за кроком крок, через квіти до тебе вплав, все чекаю на твій дзвінок, все сказав би тобі сказав. Ти Подобаєшся мені. Я по вікнах тебе малюю. Не кажи мені, не кажи тільки слово ні. Я не чую зал, ти подобаєшся мені. Можна. Не кажи мені, не кажи тільки слово ні. Всі разом. Я по вікнах тебе малюю, а не чую я щось нічого від вас. Ти подобаєшся мені. Можна я тебе поцілую, Богдана? Не кажи мені, не кажи тільки слово ні. Ти подобаєшся мені, Виноградово, я по вікнах тебе впізнаю. Не кажи мені, не кажи тільки слово ні. Ти подобаєшся мені. Дякую.
Друга пісня, яку я вам заспіваю, теж вам, надіюсь, дуже добре вона знайома. Саме про цей варіант, коли
і ще 2 тижні і запалає пожежа сонця у жовтім клені. Я погляд твій кожен день шукаю, твій ніжний погляд очей зелених. Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою. Слова набули нових значень. Ми ж не змінилися з тобою. Я в перший раз не чекаю осінь, бо з неї в літо не повернутись. І вітер грає твоїм волоссям, а я не можу і доторкнутись.
Ні обіцянок, ні пробачень.
Без вас не буду співати, все сталося
само собою.
Слова набули Ми ж не змінилися з тобою.